Дорогоцінні бали скоро водіїв штрафуватимуть не тільки грошима. Спочатку даватимуть шанс виправитись. Кожен шофер матиме на рік сто п'ятдесят авансових балів, які зніматимуться за порушення правил дорожнього руху приблизно по п'ятдесят, наприклад, за перевищення швидкості, правил обгону чи проїзд на червоне світло. Коли бали закінчаться, тоді платити за провину на дорозі доведеться живими грошима. Причому можна на місці порушення, не відходячи від патрульної машини. Як діятиме нова система на дорозі, досліджував Олександр Шилко.
Штрафні бали зніматимуть автоматично. Це робитимуть після фіксації порушення відеокамерою на дорозі. сто п'ятдесят балів на рік цього водію вистачить на три-чотири порушення. І то, якщо вони не становлять загрозу для життя. За перевищення швидкості зніматимуть двадцять балів, за проїзд на червоне світло – тридцять. Розмова по мобілці коштуватиме також тридцять балів. Таку ж кількість забере паркування на зупинці громадського транспорту. Найбільша кількість балів – п'ятдесят передбачена за парковку на смузі для автобусів і тролейбусів, перетин на червоне світло залізничної колії і перевищення швидкості більше ніж на п'ятдесят кілометрів за годину від дозволеної. Поліція Києва, яка зараз лише усно попереджає за незначні порушення, підтримує нововведення.
Я тут нічого поганого не бачу. Ну, якщо це вже реально таке порушення, яке, ну, може бути, постраждалі там чи ще щось, то вже тут, я думаю, бали ніяк не підійдуть. Тут вже потрібно людину на місці штрафувати.
Усі опитані нами водії вже чули про систему балів, читають про це в газетах чи по інтернету просто в машині. Ставлення різне.
Ничего не поменяется. То есть, если у людей есть возможность нарушать, они будут нарушать. Ну, я имею в виду в кошельке.
Насобирал баллов, заплати, правильно? Как бы, то есть, я считаю, что нормально. То есть, так как было, так, так уже быть не может. Понятно, что надо что-то менять. Ну, то есть, может быть, так будет лучше.
Бали введені спеціально, щоб водії звикали до того, що їх порушення може зафіксувати відеокамера автоматично.
Это необходимо как своеобразная смягчающая подушка для наших граждан, чтобы они привыкли к использованию системы видеофиксации нарушения дорожного движения. В дальнейшем, через год-два после начала работы этой системы, будем смотреть, если эта система себя оправдает, то штрафные баллы останутся, если нет, то будут сразу люди штрафоваться.
А от грошовий штраф потрібно буде оплачувати протягом місяця, інакше його розмір зросте удвічі. Олександр Шулко, Іван Гребенюк, Артем Багров, СПЕЦКОР, два плюс два.